Усім привіт, друзі! Це канал Alpha Centauri. Березень вже майже позаду, а значить, саме час нам із вами озирнутися і подивитись, які важливі новини про космос ми <laughs> примудрилися пропустити за цей місяць і не розповіли вам про них у суботніх випусках дайджестів. Як завжди, у такі випуски потрапляє багато всього цікавого, я впевнений, вам сподобається наша домашня робота. Хай там як, сідайте зручніше, заварюйте фруктовий чай, мене звати Павло Поцелуєв, і ми починаємо.
One small step for man, one giant leap for mankind.
У вересні минулого року з пускового майданчика Blue Origin у Техасі стартувала суборбітальна ракета New Shepard. На борту носія перебувало тридцять шість одиниць корисного навантаження. За приблизно хвилину після старту в роботі прискорювача ен ес три, який використовували вдев'яте, стався збій. Капсулі з корисним навантаженням вдалося вціліти завдяки ввімкненню системи аварійного порятунку, проте сам прискорювач було втрачено. Blue Origin негайно почала розслідування інциденту, проте про його результати стало відомо тільки через півроку. Компанія оприлюднила їх двадцять четвертого березня. З'ясувалося, що причиною аварії стало руйнування сопла двигуна бі і три пі ем, що сталося через його перегрів. Інженери Blue Origin уже працюють над внесенням модифікацій у конструкцію камери згоряння і сопла двигуна. Компанія розраховує повернутися до запусків New Shepard ближче до кінця цього року, після остаточного завершення розслідування інциденту, яке вимагає дозволу від Федерального управління цивільної авіації США. дев'ятого березня Європейське космічне агентство оголосило про продовження місії телескопа CHEOPS. Спочатку планувалося, що запущена в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року обсерваторія пропрацює до вересня двадцять третього. Однак Є К А стверджує, що телескоп перебуває в прекрасному стані і здатний вести спостереження ще щонайменше три роки з потенційною можливістю продовження терміну його експлуатації аж до дві тисячі двадцять дев'ятого. CHEOPS спостерігає вже відкриті екзопланети для уточнення їхніх розмірів та форми. Телескоп робить відкриття і за межами своєї основної галузі досліджень. Одним із таких стало виявлення кілець у розташованої в поясі Койпера карликової планети Квавар, про яке ми розповідали в одному з випусків дайджесту за лютий. Учені, які працюють із CHEOPS, більш ніж задоволені можливостями телескопа і розраховують зробити за його допомогою безліч цікавих відкриттів. Одним із таких може стати перше виявлення екзомісяця. Аерокосмічна компанія Авіо підписала з урядом Італії два контракти на суму понад двісті вісімдесят п'ять мільйонів євро. У рамках одного з них Авіо займеться створенням киснево-метанового двигуна. Агрегат під назвою М шістдесят являтиме собою вдосконалену версію випробуваного компанією двигуна М десять з у шість разів більшою тягою. Вартість контракту на його розробку становить сто три цілих сім десятих мільйона євро. В рамках другої угоди італійська компанія розроблятиме прототип ракети легкого класу. Носій оснастять модифікацією двигуна М десять, композитними паливними баками і програмно керованою авіонікою.
Дебют ракети очікується дві тисячі двадцять шостого року. Вона буде здатна доставити на низьку навколоземну орбіту до двох сотень кілограмів корисного навантаження. Вартість контракту на її розробку становить сто вісімдесят одну цілу шість десятих мільйона євро. Авіо не виключає, що в майбутньому займеться створенням комерційного варіанту цього носія з більшою вантажопідйомністю. Міжнародна група дослідників на чолі з Ясухіро Оба з університету Хоккайдо виявила в зразках ґрунту астероїда Рюгу компонент Р Н К. Результати їхньої роботи були представлені в журналі Nature Communications. Вчені помістили зібрані космічним апаратом Хаябуса два частинки ґрунту в гарячу воду, після чого провели аналіз із використанням рідинної хроматографії в поєднанні з мас-спектрометрією високої роздільної здатності. Дослідники виявили в зразках низку азотовмісних сполук – амінокислоти, аміни, вітамін Пі Пі, а також азотисту основу урацил, що є компонентом Р Н К. Вчені припустили, що ці речовини могли виникнути на Рюгу з простіших молекул – аміаку, формальдегіду або синильної кислоти. Останні не були виявлені в доставлених Хаябуса два зразках, а от їхня присутність у кометному льоду сумнівів не викликає. І це має сенс, оскільки деякі дослідники не виключають, що дев'ятисотметровий Рюгу міг сформуватися як комета або ж раніше був частиною більшого кометного тіла. Нове відкриття дає ще одне свідчення на користь того, що пребіотичні органічні сполуки здатні виникати в умовах космічного середовища і могли бути занесені на Землю разом з метеоритами. Тепер учені очікують доставки зразків ґрунту астероїда Бенну космічним апаратом НАСА Osiris-Rex, щоб провести порівняльний аналіз проб і отримати додаткові дані на підтримку цієї теорії. А на підтримку моєї власної теорії про успішність відео на YouTube я прошу вас виконати кілька простих дій. Поставити під цим міні-дайджестом лайк і перевірити свою підписку на канал. Якщо ви не підписані, обов'язково виправте це непорозуміння. А якщо вже підписані, можете вдарити в дзвіночок. Таким чином ви отримуватимете від нас сповіщення про нові відео і нічого не пропустите. Ну що, все натиснули? Все перевірили? Повертаємося до новин. Природа темної матерії є однією з найбільш інтригуючих загадок науки. Ми знаємо, що ця субстанція має сильний вплив на розширення Всесвіту і формування галактик. Її дуже важко вивчати, проте група вчених з освітнього університету Гонконгу на чолі з доктором Чан Ман Хо знайшла непрямі докази присутності темної матерії поблизу чорних дір. Результати роботи дослідників були опубліковані у виданні The Astrophysical Journal Letters.
До уваги вчених потрапили дві чорні діри, у кожної з яких є зірка-компаньйон. Спостереження показали, що зближення компонентів у цих системах відбувається в п'ятдесят разів швидше теоретично передбаченого. Автори роботи припустили, що така різниця може бути пояснена високою щільністю темної матерії навколо чорних дір. Це могло б посприяти уповільненню руху компонентів через динамічне тертя, таким чином прискорюючи їхнє зближення. Учені провели комп'ютерне моделювання з використанням моделі динамічного тертя темної матерії. Отримані під час нього дані точно збіглися зі спостережуваними. Ця робота стала першою, в якій ця модель використовувалася для непрямого підтвердження присутності темної матерії навколо чорних дір. Примітно, що в нашій галактиці є щонайменш вісімнадцять подвійних систем, подібних до об'єктів дослідження групи Чан Ман Хо. Їхнє вивчення дасть змогу нам дізнатися багато нового про таємниці темної матерії. Японський стартап Astroscale залучив інвестиції. Компанія отримала сімдесят шість мільйонів доларів від шести інвесторів, зокрема мільярдера Юсаку Маедзави. Загальна сума зібраних фірмою коштів досягла трьохсот сімдесяти шістьох мільйонів доларів. Отримане фінансування дасть змогу Astroscale продовжити вдосконалювати технології утилізації космічного сміття та обслуговування супутників, а також розширити можливості виробництва та міжнародного ведення бізнесу. Крім того, Astroscale займеться проєктуванням супутникової платформи зі стандартизованим стикувальним інтерфейсом, на базі якої створюватимуться японські угруповання космічних апаратів оборонного призначення. Розроблення цієї платформи відбуватиметься в рамках угоди, підписаної з компанією Mitsubishi Electric, яка також присутня в списку інвесторів. Ще одним одержувачем інвестицій став американський стартап Lone Star Data Holdings. Компанія залучила п'ять мільйонів доларів у рамках посівного інвестиційного раунду за участю Scout Ventures і ще шістьох інвесторів. Отримані кошти дадуть змогу Lone Star почати реалізацію свого плану з розгортання дата-центрів на поверхні місяця. Перше експериментальне обладнання, призначене для обробки даних, вирушить на супутник Землі в рамках запланованої на червень місії ай ем два компанії Intuitive Machines. За цим послідує запуск більш просунутого обладнання для зберігання даних і периферійних обчислень. Місячні дата-центри можуть виконувати безліч різних завдань, проте спочатку Lone Star зосередиться на наданні послуг аварійного відновлення для своїх клієнтів на Землі. Компанія також має намір пропонувати послуги зберігання та обробки даних для комерційних і урядових місячних місій. Дуже коротко підведу підсумки голосування за головні новини лютневого випуску Digest Plus. Найцікавішими місяць тому ви вважали новини про нові супутники Юпітера, а також відкриття потенційно життєпридатної екзопланети. На випадок, якщо ви пропустили той випуск, я залишу посилання на нього в описі. Зазвичай у Digest Plus потрапляють такі новини, які актуальні хоч через місяць, хоч через півроку. Є сенс переглянути.
Ну і нагадаю правила голосування сьогодні. Просто залиште в коментарях шифри тих новин, які вам сподобалися. Шифри висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Також я дублюю їх в описі. В одному коментарі можна голосувати за кілька новин, а підсумки ми підіб'ємо приблизно через місяць. Мабуть, це і були всі цікаві пропущені події цього місяця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємося вже найближчої суботи. Чао!